День добрий, друзі! Ще один урок до нас прийшов за розкладом сьогодні. Я рада вас усіх вітати і міцних, глибоких знань вам, любі діти, щиро хочу побажати. Хочу познайомити вас із подружками Настусею та Софійкою. Вони люблять листуватись СМС. Одного разу з ними трапилась наступна ситуація. «Ходімо їсти, Настусю», – написала Софія. Дівчинка здивувалася, потім розсміялась. Що не так у реченні, яке написала подруга в СМС Настусі? Софія дуже розсмішила подругу своїм повідомленням. Тому Настуся вирішила написати СМС у відповідь. Та я ж не смачна. Слово «Настусю» є звертанням, тому повинно було виділятись комою. Інакше, як бачите, змінюється зміст речення. Отже, як важливо правильно використовувати розділові знаки. Звертання відіграє важливу роль у нашому повсякденному мовленні. Без нього було б важко спілкуватись. Погодьтесь, що встановлення контакту з людиною передусім залежить від того, як ми до неї звертаємося. Темою нашого уроку є звертання поширені й непоширені, риторичне звертання, розділові знаки в реченнях зі звертанням. Ми удосконалимо з вами поняття про звертання, їх виражальні можливості, навчимося розрізняти поширені і непоширені звертання, правильно розставляти розділові знаки залежно від позиції розташування звертання у реченні. Чи знаєте ви, хто такий оратор? Красномовець, ритор, златоуст. Це та людина, хто виголошує промову, а також людина, що володіє даром красномовства або володіє ораторським мистецтвом. Уявіть себе оратором, промовцем, учителем чи навіть ведучим. Як звернутися до слухача, щоб вас зрозуміли правильно? Що ви скажете перше? Як зробити так, щоб вас почули?
Саме звертання допомагає налагодити контакт. Навички ораторського мистецтва важливі не лише на сцені, а й у повсякденному житті. Відомі оратори володіли цим мистецтвом досконало. Уявіть собі виступ перед натовпом. Давні оратори Сократ, Платон, Аристотель, Демосфен точно знали, як це робити. Вони часто вживали звертання в публічному мовленні для підсилення впливу. Сократ був майстром особистих звернень, вів діалоги з людьми простою мовою. Його звертання до співрозмовника створювали відчуття рівності, діалогу, пошуку істини разом. Він часто звертався лагідно: друже, мій добрий, щоб пом'якшити філософські суперечки. У діалогах Платона звертання створюють атмосферу бесіди, ніби ми підслуховуємо розмову мудреців. Часто звертання підкреслюють повагу до співрозмовника. Демосфен завжди починав із гучного звертання до народу. Це був риторичний удар, одразу привернути увагу, викликати почуття гідності, єдності та відповідальності у слухачів. Його звертання надихали і мобілізували. Аристотель використовував звертання як інструмент логіки та переконання. Він часто звертався не лише до людей, а й до абстрактних понять. Навички ораторського мистецтва дуже необхідні і в навчанні, і в професійному спілкуванні, і навіть у повсякденному житті. Звертання створюють емоційний контакт, вони допомагають управляти увагою аудиторії, можуть бути засобом поваги, гніву, натхнення чи застереження. Вони роблять мову живою і переконливою. А як би ви звернулись до свого класу, якби були оратором? Звертання – це слово або група слів, що називають особу, а іноді неживий предмет, до якого звертається мовець. Основна функція – привертати увагу того, до кого звертаються. В ролі звертань часто вживаються імена, прізвища, назви осіб за спорідненістю.
Звертання не відповідає на питання. Також звертання не є членом речення та не утворює з іншими членами речень словосполучень. На письмі звертання виділяється комами, а в усному мовленні виділяється паузами. Найчастіше звертання виражається іменником, рідше іншими частинами мови у значенні іменника, саме у формі кличного відмінка. Зазвичай вживається в розмовному, художньому чи публіцистичних стилях. Звертання за будовою бувають непоширені та поширені. Непоширені звертання виражаються одним словом. Наприклад, Настусю, сходимо ввечері в кіно. Поширені звертання виражаються кількома словами. Наприклад, готова допомогти вам із доповіддю, Софія Петрівно. За допомогою звертання можна висловити певне ставлення до співрозмовника. Настусю, доброзичливо, лагідно, Софія Петрівно, офіційно, з повагою. А як справи у наших знайомих дівчаток? Їх розмова продовжилась. Це повідомлення Люба Софія написане з помилкою. А я й не знала, Насте, про це. Запишіть ці речення, поставте пропущені розділові знаки та визначте вид звертання за будовою. Перевірмо ваші записи. У першому реченні звертання Люба Софія виражено кількома словами. Звертання повинно відокремлюватися комами у реченні з обох боків і є поширеним за будовою звертанням. У другому реченні звертання Насте також знаходиться всередині речення та відокремлюється з обох боків комами і є непоширеним звертанням, адже виражене одним словом. Пригадаємо, в якому ж стилі вживаються подані звертання Люба Софія, Насте. Це стиль розмовний. А чи пам'ятаєте ви, як називається саме така форма розмови? І це дійсно діалог.
Щоб утворити форму звертання, потрібно слово, іменник, поставити в кличний відмінок. Пропоную вам потренуватися та утворити кличну форму від слів дядько, Петро, зоря, люди. Перевірмо утворені форми. Дядько, дядьку, Петро, Петре, зоря, зоре, люди. Слово не змінилось. Чи помітили ви, що іменники множини називного відмінка збігаються з формою кличного? Ох, Софія, треба повторити правила пунктуації. На письмі звертання виділяємо комами. Проте, якщо звертання стоїть на початку речення і його вимовляємо з окличною інтонацією, то після нього ставимо знак оклику, а наступне слово в такому разі пишемо з великої букви. Вигуки при звертанні зазвичай відокремлюємо. Але слова «о», «ой», коли вони інтонаційно тісно пов'язані із звертанням, тобто після них немає паузи, комою не відокремлюємо. Ой, подруго, я залюбки пригадаю всі правила. Підсилювальна частка «ой» у даному реченні разом зі звертанням «подруго» інтонаційно тісно пов'язані, а тому і разом відокремлюються комою. Звертання – невід'ємна частина мовної культури будь-якої країни, незалежно від мови, якою в ній говорять. Спілкуючись один з одним, люди вибирають ті чи інші форми звертання в залежності від ситуації, сформованих норм і традицій. Їх порушення справляє негативне враження на імідж людини в очах оточуючих. Зате правильний вибір звертання допомагає прихилити до себе співрозмовника і сприяє успішному розвитку діалогу. Визначте форми звертань у реченнях, які ви бачите на екрані. Добродію, коли ми відвідаємо музей?
Звертання виражене словом добродію. Уважно слухаю вас, пані Ірино. Звертання пані Ірино. Дорогі діти, повторюйте всі рухи за мною. Звертання дорогі діти. Етикет рекомендує використовувати саме такі форми звертань. Ловцям помилок приготуватися. Розгляньте конструкції на екрані та укажіть звертання, що мають неправильну форму. Нагадаю, що найчастіше звертання виражається іменником у кличному відмінку. Пані Юлія, любі друзі, Ольга Степанівна, пане Степаненко, пане Юрій, дорога Марія, колего Анастасія, добродій Петре. Ось тільки надзвичайно багато конструкцій містило помилки, а саме вони потребували форму кличного відмінка. Пані Юліє, пане Юрію, дорога Маріє, Ольго Степанівно, колего Анастасіє, добродію Петре, пане Степаненку. І лише конструкція «Любі друзі» була написана правильно, адже іменники множини називного відмінка збігаються з формою кличного. Пропоную попрацювати з реченнями. Поставте відеозапис на паузу, перепишіть речення, які ви бачите на екрані, та виділіть звертання комами. Перевіримо ваші записи. Благословенний будь мій рідний краю. У даному реченні звертання знаходиться у кінці, тож має бути виділене комою після слова «будь». Мій рідний краю є звертанням поширеним, адже виражене кількома словами. У другому реченні «мріє, не зрадь». Звертання виражене іменником у кличному відмінку «мріє» і має відокремлюватись комою. Дане звертання виражене одним словом, отже є непоширеним.
У третьому реченні: Україно моя, мені в світі нічого не треба, тільки б голос твій чути і ніжність твою берегти. У реченні даному Україно моя поширене звертання, виражене кількома словами, знаходиться на початку речення, отже, має бути відокремлене комою. У четвертому реченні Я люблю тебе, поле, простір твій, широчінь, твої пахощі й цвіт. Звертання виражене одним словом поле, отже, є непоширеним та має бути відокремлене комами з обох боків. Риторичне звертання – це риторична фігура у формі звернення до абстрактних понять, неживих предметів, до відсутніх людей, як до присутніх. Таке звернення часто містить оцінну характеристику, виявляє ставлення промовця до об'єкта мовлення, викликає експресію. Риторичне звертання не має на меті дійсного контакту з особою, предметом або явищем, до якого звертається, і служить лише для того, щоб привернути до нього увагу читача і висловити ставлення мовця. Наприклад, Весно, слов'янко синьоока, тобі мої пісні складаю, моя пісня тобі і мій спів, динаміко суворих днів. Попрацюємо з реченням. Прочитайте уривок з поезії, назвіть звертання, з'ясуйте, чим воно виражене, яке забудовою, як виділяється інтонаційно та на письмі. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. У даному реченні звертання виражене іменником у кличному відмінку Україну. Звертання вимовляємо високим тоном, особливо на початку речення. Перед звертанням паузи, звичайно, немає, є пауза, як правило, після нього.
Риторичне звертання використовують для називання співрозмовника в уявному діалозі. Текстова відповідь на звертання не передбачається, оскільки її вміщено в самому звертанні. Риторичне звертання призначене викликати певну експресію, задану темою і запрограмованістю на піднесену поетичний стиль усього твору або його частини. Пропоную підсумувати, давши короткі відповіді на 12 питань. Ви можете відповідати так або ні, проставивши у своєму зошиті номер кожного із питань. Звертання називає особу або предмет, до якого звертаються з мовленням. Поставте цифру 1 та дайте відповідь так або ні на прослухане твердження. Друге. Звертання за походженням бувають похідні й непохідні. Так чи ні? Третє. За складом звертання поділяються на непоширені й поширені. Четверте. Звертання виражається іменником або іншою частиною мови в значенні іменника. П'яте. Звертання найчастіше вживається у формі орудного відмінка однини. Шосте. На письмі звертання виділяється тире. Сьоме твердження. На письмі звертання виділяється комою або знаком оклику. Так чи ні? Цифра 8 у вашому зошиті. Звертання не виконує ніякої синтаксичної функції. Погоджуєтесь ви з цим твердженням чи ні? 9. Звертання може стояти лише на початку речення.
Десяте. Звертання може стояти на початку, у середині, у кінці речення. 11. Звертання вживаються в різних стилях мовлення. І останнє твердження, 12. За допомогою звертання можна висловити певне ставлення до нього. Так чи ні? Перевірмо ваші відповіді. За першим твердженням правильна відповідь так. Дійсно, звертання називає особу або предмет, до якого звертаються з мовленням. Правильна відповідь на друге твердження – ні. Не бувають звертання похідними чи непохідними. Це стосується зовсім іншої категорії та частини мови. Третє твердження – за складом звертання поділяється на поширені та непоширені. Дійсно, ми говорили про вираження одним словом чи кількома словами. Четверте твердження – також правильна відповідь так, звісно, звертання здебільшого виражається іменником та рідше іншою частиною мови, але в значенні іменника. П'яте твердження. Звертання найчастіше виражається у формі орудного відмінка однини. Ну, звісно, це не так. Адже ми сьогодні говорили і часто згадували саме кличну форму звертання, кличний відмінок. Шосте твердження передбачена правильна відповідь ні. Адже на письмі звертання виділяється знаком оклику, про що йдеться у сьомому твердженні, або комою. Тож шосте правильна відповідь ні, а сьоме так. Як бачите, вони пов'язані між собою. Восьме твердження. Звертання не виконує ніякої синтаксичної функції. Дійсно, це так, адже ми не можемо поставити жодного питання до звертання, тому у нього і немає жодної синтаксичної ролі. Дев'яте твердження. Звертання може стояти лише на початку речення. Звісно ж, ні, адже у нас були речення, в яких звертання містилося як на початку, у середині, так і у кінці речення. А отже, на десяте твердження правильна відповідь так. 11-те. Звертання вживаються в різних стилях мовлення. Так, дійсно, і сьогодні ми згадували ораторів із їх промовами, а це публіцистичний стиль, говорили про діалог, розмовний стиль та звертали увагу, звісно, на речення художнього стилю.
12 твердження. За допомогою звертання можна дійсно висловити певне ставлення до того, до кого звертаємося, а отже, відповідь правильна так. Сподіваюсь, ваші відповіді були саме такими. На домашнє завдання пропоную вам 5 груп речень. Перепишіть ці речення, розставивши розділові знаки. Визначте риторичні звертання. Окрім того, пригадайте поняття односкладне речення, знайдіть такі типи речень у домашній вправі та укажіть їх види. Ну, а я з моїми помічницями Настусею та Софійкою прощаюся з вами та бажаю успіхів в опануванні мовних глибин. Нехай вам щастить, шановні учні!